Ось і настав той самий день, коли ми вирішили перегорнути ще одну сторінку нашого життя. Якщо хто нас ще не знає, то давайте познайомимось. Ми родина переселенців з Донеччини. І ще рік тому ми були вдома, збирали сумки, тікали, потрапляли під сильні обстріли. Все, що там залишилося, ми цю сторінку перегорнули. Рік, як ми прожили в селі, звикали до життя в селі. А тепер цей будинок ми залишаємо батькам, батьки залишаються тут, а ми перегортаємо цю сторінку і їдемо до Київської області в Білу Церкву. Я собі трошки веселіше уявляла цей момент записі відео. Ну, все одно хочу сказати всім-всім. Дякую землякам, які з нами нас пам'ятають і підтримують. І дякую всім людям, які тепер знають нас тут в селі, що теж нас дуже класно підтримують. Можливо, колись наш контент зміниться, але наразі це контент про нашу історію життя. Ми одну сторінку перегорнули на Донеччині, рік ми пожили в Одеській області. Тепер в цьому будиночку батьки, а ми їдемо до міста. І що б там не було, життя – це головне. Ні в коєму разі ми не опускаємо руки, ми йдемо далі. Я дякую цьому будинку. Саме той будинок, який ми знайшли через OLX і приїхали сюди. Мої окуляри. Багато хто з місцевих тут в селі питав, чому саме сюди ви приїхали, чому саме тут, чому саме дивізія в Одеській області. А я хочу сказати, що ми знайшли оголошення. Хочу передати вітання Ельдару, <laughs> який виставив це оголошення. Йдемо до нашого будинку. Дивіться, це наша зала. Наша зала. Ми тут клеїли обої, потолок не трогали. Штори це з моєї квартири, жалюзі ті з батьківської хати. Тобто тут все <laughs> зібране. Ось така в нас зала, такий рум-тур. Це ще з сина дня народження вже. Так, далі. Це наш коридор. Я теж знімала, показувала. В ідеалі тут ще поставити пластикові двері, но ми тут провели світ, повісили люстрочки. Це доньки спальня. Тут ми збирали речі, парта, віконечко замінили. Ну і тут речі. Така спальня дитяча у нас. Донечки, от шкаф. Там ми, кстати, печку заставили. Були отакі біленькі двері. Тут вішалка, тут наша спальня. Ну, це ми тут збираємо речі, я вже показувала. Тут наш телевізор, акваріум, орхідейки, мій стол з роботи, наші шкафи. Люстру так не замінили. І пам'ятаєте ці блістки, що ми робили? Ось вони.
Всім приветик. Пошли далі. Це сина кімната. Ми клеїли обої, підбирали. Це теж тут підкрасили. О, щось тріщина пішла. Отут в нього така машина, стіл з ноутбук. Тут він навчався онлайн. Ось така кімната у сина. Тут такі м'ятні обойчики. Тут двері так ми покупали цю клеенку, но так і не наклеїли. Тут така от прихожа, верандочка. І тут ми заміняли двері оці. Тут одразу вже вихід. Вам бачите, там я зайшла, отут ще є один вихід, пристроєчка така. Кухня — це святая святих. Цю двері ми вирубували, із маленької зробили більшою. Цю двері ми теж привозили. І заходимо в святую святих. Це наша кухня. Привіт, башка. <laughs> Мама Таня тут готує, да. Ні, я так быстренько. Окна тут не було, окно ми вибивали. Такий маленький рум-тур. Света тут не було, це ми теж все самі проводили. Да. Оце кухня наша з квартири. Мала кухню, пам'ятаєте, ми її фарбували, кухню, да? Кухоньку. Ми її фарбували, дивіться, фарба ось стоїть. Оце ми клеїли плитку, клеїли оці пластикові панельки. Ну, нічого, все стоїть. Холодильник наш з квартири, столи батьківські. <laughs> Лестниці зато ми як обшили, дивіться. Тут дробина, вибачаюсь, дробина. Драбину обшили. <laughs> Подималась по лестниці, упала з драбини. Єдине, що ми ще не доробили, це ванна кімната. Ми заложили тут окно. Тут була колись кухня, от я намагалася пофарбувати. І туди йде ванна. Ось туди ванна тут була. Маємо ванну кімнату. Ще в нас в планах було розібрати цю печку. Ну нічого, колись розберемо. Ми маємо вихід, так скажемо, в котловую. Ми тут зробили опалення, котел везли. І от третій вихід з будинку. Все, тут, тобто тут три виходи. Ось наш виноградний дворик. Вже стигне виноград. Тут ми маємо гараж. Ну, ось таке. Це я теж знімала, як ми ставили. Отам я знімала, як ми діткам робили ці лесенки. І он це центральний вход, де я заходжу. Все, звісно, класно. Треба жити далі. Цей поднавісик ми з вами разом прибирали, робили тут порядки, но столи зараз винесли ж на день народження папулі. Оці поднавісики разом робили, цю клумбу з вами разом робили з цими майорами.
Двері поміняли. Ну, тут же клумбочки, бачите, доробили. І що, я скільки чаклувала над басейном, скільки я знімала відео з басейном. І що, врешті-решт, ця вода чиста, дивіться, чистенька водичка. Ще жодного разу за літо ми її не зливали. Водичка супер. Ну і все, і так обустроїли, облагородили. Ну, город же я знімала, душ знімала. І можна жити. Ось саме цей будинок нас приютив. Да, ми тут вифарбували всі поли сіренькі. Ну, трошки, звісно, вклалися в ремонт. Ну, з господарями ми дружимо, господарі живуть отам, на день народження ми ходимо. Вообще, що хочу сказати, дуже вдячна цим всім людям, що так нас прийняли, що так ми тут добре себе почували. Я всім велике дякую. Всіми попрощалися. Сльози, конечно, підкучуються. Сейчас ще зайдем к Светочке, она сегодня працює. І едем к Светочке ще. Надо ще одну бабусю поцілувати. Фотка, конечно, спека спекотна. Будем скучать за Лебедевкой. Все, и до Светочки сейчас заскакиваем. Обнимаемся, целуемся. Пошлите. Где же тут Светочка наша? Сегодня працює. Света, привет. Все, девочки, целуетесь. <laughs> А ну давайте с бабушкой Светой сфоткаю. Сейчас всех сфоткала, и деда, и Таню. Да. Все, давайте, пока. Целуем, любим. Тань. Перекусик. Шляпа поехала с нами. Кругом продают. На каждом шагу персики, кавуни, дині. Я вже зафільмувала, як красиво це виглядає. Гляньте. Ой, там вже фотосесія, ну. Які поля. Ще все зелене стоїть. Вечеріє. Ми десь в 3, да, виїхали? Ну, вже майже 9, вже майже доїжджаємо. Різниця в Одеській області там все жовте вже згорівше, а тут в Київській ще трава зелена стоїть. О, вже ми заїжджаємо до міста. Майже на місці, вже заїхали до Білої церкви. Да, там он атракціони вже працюють. А, колесо воно крутиться. Це щось якийсь атракціон. Все вже.
Діткам буде де погуляти, повідпочивати. В місті. Движ Париж. Все, вже приїхали первым делом. Ой, я не закрыла. Вже приїхали. Первым делом, куда мы идем? Це, конечно же, в АТБ. О, трошки зморені з дороги. Тут ще всі торгують, працюють. Щось солоденьке до кави треба взяти. І хлібчика, да? Хлібчик візьмемо. Якийсь. Глянь, хліб якийсь ліванський. Прикольно. Кавун жовтий, диня зелена. <laughs> Все навпаки. Ми вже під'їжджаємо до двору. Якраз є місце. Приїхали і будемо зараз розпаковку робити, заносити. Пазли, ігри, ну коротше, будемо зараз все на четвертий поверх подимати. Ми вже приїхали, вещи достали, розгрузили, всього навезли. Що ми, картопельки собі взяли трошечки. Картопельки, потім утюг в відрі, бурячка ще взяли з собою, пакети порвались. Ну, обувь, сковородки. Короче, <laughs> тепер будемо це все розбирати, розгрібати. Ми відпочивати, вже втомлені, з дороги, все, всіх цілуємо, любимо.